Всім привіт! З вами diohoks. Зараз повідкриваємо контейнери містичні. Глянемо, що випаде Сергію. Дякуємо, що він надав даний відос мені. Кому сподобається відео, протискаємо лайки, підписуємось на канал, протискаємо дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики, стріми. Постараюсь проводити кожного дня World of Tanks Blitz. Почав стрімити GTA RP, Union Roleplay перший український проект на платформі 5M. Зараз він в ЗБТ. Посилання на цей проект будуть під стрімами, де проводжу я GTA 5 Union Roleplay стріми. Вступайте в мій Discord, посилання на Discord буде під даним відео, там буде посилання на канал Реплеї WOT Blitz. Кидайте свої файли, бої на майстра, будуть ваші відео також викладати на канал. Когось будуть на шортс, когось будуть такі відоси, також пошта. Пошта — це для того, щоб ви хто відкриває конти, записуйте відоси, буду також старатись викладати їх на канал. Умови вступу в клан "Українські кочегари" будуть під відео. Вступайте в клан, клан активний, кожного дня забираємо винагороди. Кожного тижня, верніше, забираємо всі винагороди. Це клан якраз Сергія, я також там є. Так, погнали до перегляду, глянемо, що випаде Сергію з цих контів. Один день преміуму випадає. Напишіть, що вам випадає у містичний сертифікат. Пишіть, що вам випадає з цих контів. І що випадала саме більше така винагорода, на вашу думку. Так, ну глянемо, що з містика випаде, самому цікаво. КПЗ 70. Ну, в принципі, непогано. <laughs> Ясно, Сергію не цікаво. Сергій вирішив його продати. Зараз буде крутити ще рулетку розіграш містичних контейнерів. Угу. Один контейнер випадає. Знову один контейнер. Крутимо, продовжуємо крутити. Так розумію, Сергій до кінця буде крутити. Тільки у нього вистачить золота. Знову один. Можна вже і два, щоб сипнуло, або й три. Ні, не хочеш? Ні? Ні, один, один, один сипе. По одному містику випадає. Не хоче давати нам більше.
По одному містику сипе зараз така. Давай хоча б разочок сипни, нормально. Так. О, нарешті. 5 містиків. Оце вже покраще буде. Давай ще 4 і буде взагалі супер. Ні один. Ну, це я вже багато, розумію, хочу. Не випаде воно так. Що там? Що там? Один? Ну так. Нескладно догадатись. Так, 15 контів, погнали до відкриття знову. 75 тисяч кредитів. Щось якось не дуже, так? 75 тисяч кредитів. <laughs> З одного бою можемо більше нафармити. Ну, 10 тисяч вільного досвіду, ну, якоби вільний досвід не завадить. 2 дні преміуму. 500 золота, ясно. Ну, хоча б щось, це вже непогано, 500 золота. Аватарка. 75 тисяч кредитів, ясно. Це по мінімалки вже сипе. 3 дні преміум падає. Ну, 3 дні преміум не падає для тих, хто, наприклад, не донатить. Знову преміум 2 дні впало. <clears throat> Містичний сертифікат випав другого рівня. 2 дні преміуму. 50 тисяч кредитів. А, це ще не мінімалка була, коли я сказав 75. А. О, вон що воно. <laughs> Оце вже так, 50 це взагалі супер. 100 золота. Капець. Треш. 100 золота. 7 тисяч вільного досвіду. Так, що у нас з цього випаде? 3 дні преміуму. Так, і ще раз на кінець. З останнього випало 50 кредитів. Напишіть, чи пощастило, чи як Сергію в даному відкритті контейнерів. В принципі, на цьому буду закінчувати. Не забуваємо підписуватись на канал, протискайте лайки. Якщо не буде лайків, ну це якби дізморалить трішки. Протискайте лайкоси, щоб був якийсь актив на каналі. Так буде продвигатись хоча б якось мій канал в рекомендовані. Пишіть коменти, що вам випадає, протискайте дзвіночок на все, підписка з вас. У кого є такі відкриття контейнерів, записуйте відоси, кидайте на пошту, все є під відео. І Discord мій також під відео, там реплей wot blitz, кидайте бої на майстра. Про клани говорив, умови вступу під відео, також на клан, GTA 5, Union Roleplay, заходьте на мої стріми, також буду я їх стрім, його стрімлю GTA-шечку, буду дуже вам, думаю, цікаво подивитись на новий проект, тим більше він зараз ЗБТ. Так, на цьому в мене все, всім дякую і до зустрічі.